До руху автобусів та маршрутних таксі номерів три Б, чотири, чотири А та десять А на останньому засіданні міськвиконкому внесли деякі зміни. Тепер пасажири маршрутки номер три Б, що сполучає залізничний вокзал та вулицю Рози Люксембург, їздитимуть таким курсом лише у робочі дні тижня. На вихідні через нерентабельність його зняли з графіку. Так само зазнали змін і маршрути номер чотири та чотири А, розповідає заступник міського голови Сергій Онофрійчук. Нещодавно, каже він, рух цих автобусів було продовжено від Соборної площі до вулиці Газопровідної. Тепер кінцевою зупинкою у них буде пішохідний міст. Щоправда, зазначає заступник, у час пік мешканці газопроводу зможуть дочекатися автобус на своїх зупинках.
Були на прийомі міського голови жителі, ініціативна група, так сказати, була з ними проведена розмова і проведений певний аргумент, і вони погодилися, що в день практично ніхто не їздить автобусом. Через те вони підтримали таку пропозицію, щоб тільки зранку і вечором, тобто коли на роботу або з роботи. І відповідно було прийнято рішення, що буде з семи до десяти ранку і з пів п'ятої до пів восьмої. Тобто, коли сам пік, час пік, тоді можна буде вже добратися так само до газопровідної.
Отримали сюрпризи мешканці м'ясокомбінату. До першого березня знято маршрут номер десять А, що сполучав вулицю Озетівську та Нове кладовище.
Якщо взяти маршрут десять А, він на сьогоднішній день це один графік, рухається за дні на нове кладовище. В зимовий період практично на кладовище ніхто дуже мало їдуть, крім того, там є маршрут, восьмий маршрут автобусного парку. Через те було рекомендовано і прийнято рішення на зимовий період часу тимчасово десять А відмінити, з першого березня він знову буде функціонувати і з м'ясокомбінату можна буде добратися до нового кладовища.
Усі зміни погоджено із працівниками ДАІ та з перевізниками. Останні, каже Сергій Онофрійчук, були обома руками за прийняття міськвиконкомом такого рішення, оскільки маршрути були нерентабельними. Чимало пільговиків користувалися ними, а от держава відшкодовує лише сорок відсотків їх проїзду. Тож, сподіваються, у міській раді це покращить ситуацію із перевезенням і невдоволених пасажирів теж буде мало.